Вторгнення Росії почалось зі снайперського обстрілу ка пе ве ве «Каланчак». Прикордонники згадують події двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Кілька десятків оборонців Херсона, озброєних автоматами та коктейлями Молотова, вийшли проти російських окупантів у Бузковому сквері і на площі Білозерській. Учасники події згадують, що там відбувалось. Із перших днів повномасштабного вторгнення на Херсонщині і в обласному центрі жителі почали чинити спротив окупації. Як це допомогло вистояти – розповідь учасників руху спротиву. двадцять четвертого лютого російська військова техніка перетнула адмінмежу з тимчасово окупованим Кримом і колонами роз'їхалась по Херсонщині. Водночас російська авіація завдала ударів по аеропорту в Херсоні та військових частинах по всій області. До обласної військової адміністрації почали надходити повідомлення про захоплення міст, селищ, сіл, а також Північно-Кримського каналу і Каховської ГЕС. двадцять п'ятого лютого розпочались бої за Антонівський міст. Вони тривали добу. Уже на наступний день українські війська відійшли від мосту та Антонівки. До бою за Антонівський міст долучилися учасники Херсонської територіальної оборони. Пізніше вони зустріли російських військових в Херсоні.
Керівництвом міста і, ну, і військовим керівництвом підготовчу роботу не було зроблено. І тому, ну, просто загинули наші.
двадцять восьмого лютого російські війська увійшли до селища Зимівник зі сторони Чорнобаївського аеропорту, перед цим оточивши Херсон. Швидке захоплення області та нетривалі бої за неї багатьох підштовхнули до думки про зраду, розмінування Чонгарського перешийка та навмисну здачу області. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко говорить, перешийок був замінований. Тут зіграв інший фактор – зрадники.
Ми ж знаємо вже приклади тому, що у нас була і зрадники були і в числі керівників і Служби безпеки України, і, на жаль, зрадники були в інших там державних органах, тому вони могли показати ті проходи, які, ну, існують.
За день до повномасштабного вторгнення в місті залишились лише співробітники ем ен ес. двадцять четвертого лютого з міста виїхав голова обласної державної адміністрації Лагута та більшість депутатів обласної ради, говорить журналіст Костянтин Риженко. У перший день війни він стояв під будівлею облдержадміністрації і намагався достукатись до влади.
Особенно цинично, то есть вот Лагута пропал, э, пропал в первый же день войны, то есть в публичном поле его не было никак. Э, мы, м, в городе было полное ощущение брошенности, это, ну, это страшное ощущение отчаяния, э, понимание того, что, ну, ни, никто, Даже не скажет, что происходит.
першого березня окупанти вже наступали з боку аеропорту до Миколаївського шосе та кільця біля холодокомбінату. Над містом літали російські літаки, вулицями пересувалась російська техніка, деяких цивільних брали у заручники. Заходячи в місто, російські військові били по житлових будинках.
Чому на півночі, да, де Чернігів, Суми, практично не, ну, там, не маючи також великого угрупування нашого, да, там за допомогою тероборони і злагоджених дій військових і місцевої влади вдалося затримати, не пропустити, не втратити ці міста. А в Херсоні от така стала ситуація.
У перший день окупації міста російські військові захопили всі адмінбудівлі. Вони створили свою адміністрацію. Очолив її Володимир Сальдо. Його заступником став відомий колаборант Кирило Стремоусов. Керував містом Олександр Кобець. Співпрацювати з окупаційною владою погоджувались депутати різних рівнів, працівники виконавчої влади, керівники установ, колишні правоохоронці, працівники медичної сфери та освіти, підприємці та пересічні громадяни. Проте проукраїнськи налаштованих жителів Херсонщини було набагато більше. Вони виходили на кількатисячні мітинги, зупиняли військову техніку власними руками, протистояли загарбникам як могли. Херсон був в окупації вісім з половиною місяців. За цей час через катівні російських військових пройшли тисячі людей. Дехто звідти так і не повернувся. Місто поступово розграбовувалось, знищувалась інфраструктура. Покидаючи обласний центр, російські військові залишили херсонців без зв'язку, інтернету, підірвали телевізійну вежу, замінували сотні установ і закладів. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року в місто зайшли Збройні сили України.
І вам дякую. І вам дякую.
Та попри радість звільнення правобережної частини залишається відкритими питання, хто здав Херсон? Як сталося, що практично за день російська армія захопила територію у понад двадцять вісім тисяч кілометрів квадратних? Відповідь на нього у Генштабі, у Міністерстві оборони та Офісі президента обіцяють дати по закінченню війни. А поки на звільнення чекає лівобережна частина Херсонщини, яка й досі знаходиться під окупацією російських військових. Періодично окупанти намагаються підтягувати туди нові мобілізаційні та технічні ресурси та хаотично обстрілюють Херсон і всю правобережну частину області. Сили оборони їх нищать та тримають під вогневим контролем логістичні і транспортні шляхи армії Ер Еф. Катерина Гончаренко, Олена Сумська та Міла Іванова, Владислав Купрієв, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.
Четверта ранку, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Цей день і час він запам'ятав на все життя, говорить прикордонник Микола. Тоді він був старшим зміни на ка пе ве ве «Каланчак». Вторгнення розпочалось із снайперського обстрілу.
Приблизно хвилин через десять почався артилерійський обстріл ка пе ве «Каланчак» та прилеглої території до ка пе ве. На даний момент всі цивільні особи, які перебували в ка пе ве «Каланчак», були виведені звідти, і ми залишились там самі. Ми зайняли оборону по визначеним рубежам.
Прикордонник Іван з позивним «Момент» на той час теж ніс службу на ка пе ве ве «Каланчак». Пригадує, щойно повернувся із планової відпустки та двадцять четвертого лютого мав заступати на зміну, але прокинувся о четвертій ранку від вибухів.
Зрозумів, що на службу я потрапляю саме зараз, вже в цей момент. І швиденько зібрався, кинув в рюкзак банальні речі, документи і вибув на підрозділ. Там я вже допомагав загружати Б К і висувались на іншу точку.
Так, для Івана розпочалась його зміна. Він разом з товаришами по службі прийняв перший бій. На вогневі рубежі, аби зайняти оборону, переїжджали вже під щільним вогнем російських військових. До ер ес зе ве, артилерії та мінометів додався ще й авіаудар.
Під час виконання маневрів колона потрапила під авіаудар, і так довелося, що я і мої товариші вибули на надаття і евакуацію поранених. Коли ми прибули на місце, надали першу медичну допомогу тяжко пораненим, це було два чоловіки.
Прикордонники Микола та Іван нині несуть службу у Херсоні. Говорять, мають спільну мету – якнайскоріше поновити державні кордони України та продовжити їх охорону. Катерина Гончаренко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Ольга Винченко разом з рідними та друзями двадцять четвертого лютого вступила до лав Херсонської територіальної оборони. Жінка допомагала пораненим у Бузковому сквері, хоча медичної освіти, говорить, немає.
Бій дуже був жорстокий, він не зупинявся. Б М П пробивало все, всі приміщення, людей впритул розривало. І коли я запитала, чи потрібна наша допомога, мені сказали, там двохсоті. Потім прийшла команда відходити. І ми відступили на нефтезавод. По дорозі, як ми бігли по нефтезаводу, ми збирали інших людей, хто вижив.
Участь у бою у Бузковому сквері брав і Сергій з позивним «Отаман». Розповідає, за інформацією, яку мали бійці Херсонської Т Р О, першого березня на них мали чекати п'ятдесят легкових машин, танк та Бе Те Ер російських військових. До того, що їх зустріне велика колона військ і спецназ, ніхто не був готовий, пригадує чоловік.
Нас просто накры- накрыли шквальным огнем, и все.
Ничего не имели, у нас не было никакой защиты. У нас были автоматы пять сорок пять, э, одна муха и один гранатомет эр пэ гэ семь. Э, При Б К у нас одна-две гранаты было.
Першого березня бій був не лише у Бузковому сквері, пригадує Костянтин Козак. За його словами, сто двадцять четвертий батальйон територіальної оборони зібрали двадцять шостого лютого. З трьохсот бійців автоматів вистачило на сто двадцять. Їх розділили на дві групи. Син Костянтина потрапив у ту, яка захищала Бузковий сквер. Сам чоловік – Білозерську площу.
Ми воювали не ночі, ми воювали днем десять часов ранку до дванадцяти бой йшов. дванадцять часов вже тут було повністю, що в Бузковому парку, що на ліцеї, нас практично розбили. І ми оставили, звісно, убитих, це наш гріх. Ну, далі не могли. Якщо ми не оставили, не відійшли, ми були всі знищені, бо тому що вони вже заходили і зліва, і справа.
За підрахунками військового, біля обласного ліцею загинули дванадцять бійців Т Р О, у Бузковому сквері – вісімнадцять. Вранці другого березня колишній міський голова Херсона, на той момент вже учасник Т Р О Володимир Миколаєнко, подзвонив і попросив допомогти поховати загиблих у Бузковому сквері, згадує священик Сергій Чудинович.
Вийняли тіла із катафалки, поклали їх так в ряд. І, <clears throat> виходить, сфотографували. Е, ну, просто обличчя, е, якщо було що фотографувати. Якісь е, знаки, можливо, там в когось личка була, в когось бронежилет, в когось якась нашивка. Е, І е, перша фотографія відповідала першому місцю захоронення в першому ряду, перша могила. Відповідно, наступні фотографії відповідали до другої, третьої, четвертої і так далі в порядку, ну, по порядку.
На місці, де загинули бійці Херсонської територіальної оборони, нині встановлюють пам'ятник на їх честь. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. З першого дня повномасштабного вторгнення херсонці почали чинити масовий спротив окупації. Це були мирні мітинги протесту. На площі Свободи із синьо-жовтими прапорами, плакатами та патріотичними гаслами збирались тисячі людей. На площу у середмісті люди виходили впродовж двох місяців. Херсонці протистояли озброєним російським військовим. Це відео стало символом незламності містян. Поліцейський Владислав Пастухов під час мирної ходи із стягом України застрибнув на російський Б Т Р.
Коли Б Т Р е, прийняв трішки вбок і почав е, наїжджати більше на людей. Люди розступилися і, звісно річ, е, він почав їхати, проїжджати повз мене. Я йшов з прапором і зрозумів, що це буде гарна нагода для того, щоб підбадьорити людей.
двадцять першого березня військові Р Ф вперше закидали учасників мітингу газовими та світлошумовими гранатами, були травмовані. Окрім того, на активних учасників акцій протесту відкрили так зване полювання. Їх забирали на підвал, тиснули, тероризували. Настав час, коли почав зароджуватися інший вид спротиву – підпільний. На стовпах, парканах і стінах почали з'являтись жовті стрічки, символ свободи, намальовані прапори та листівки з патріотичними гаслами. Так розпочав свою діяльність рух спротиву «Жовта стрічка».
На усі дії рашистів ми робили протидії. Все, що вони хотіли зробити, у нас була своя протидія. Ми воювали. Це був мовчазний протест.
На світанку виходила команда Андрія Андрющенка. Хлопці на стінах писали гасла, які морально підтримували мешканців, а окупантів злили. Таких написів під час окупації міста було зроблено сотні.
Це все супроводжувалося останніми медійними там подіями, які освітлювалися, там, що вдарили по мосту, раз, написи. Це їх дуже збісило, дуже злило. Але ну, така наша була мета.
Після звільнення правобережжя Херсонщини рух спротиву продовжує чинити опір на територіях, які досі лишаються у тимчасовій окупації. Нині він не тільки підтримує моральний дух людей, а й допомагає Зе Се У, розповідає перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
В першу чергу це люди, які надають інформацію. Це зараз найбільш що потрібно для того, щоб розуміти рух військових російських, розуміти лока-, розуміти локації там, де вони розташовані, їх центри прийняття військових рішень, військові склади, скупчення техніки.
Рух спротиву на деокупованих територіях продовжує підтримувати частину області, яка лишається у тимчасовій окупації на лівому березі. У Херсоні встановлюють бікборди з мотивуючими гаслами. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.